А ви слухали новини, і це був останній випуск, який підготував, нагадаю, Володимир Гарматюк. А ефір Польського радіо для України продовжується. І далі у нашому ефірі вашій увазі наступний матеріал. Отже, цього тижня увесь світ, причаївши дихання, спостерігав за виборами у Сполучених Штатах. Звичайно, їх результат вплинув і на ситуацію у Польщі. Однак не Трампом єдиним, адже у Польщі цього тижня вистачало і своїх важливих подій, про які розповість далі у нашому ефірі Дар'я Юр'єва у своїй програмі «Польща. Підсумки тижня».
Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю, мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Польське радіо для України. Отже, чим жила Польща цього тижня? Що коментували польські політики та що обговорювали поляки в ліфтах та вдома за сімейним столом? Цього тижня на виборах президента Сполучених Штатів Америки переміг республіканець Дональд Трамп. Він випередив демократку, чинну віце-президентку Камалу Гарріс, як в штатах, що зазвичай голосують за республіканців, так і у важливих так званих хитких. Це означає, що світ опинився в новій реальності. Якою буде ця реальність? Рівняння з багатьма невідомими. Опинилися в цій новій реальності й демократи в Америці. Там вже на наступний день після виборів почалися пошуки винних. Ще більше напруження ці вибори принесли європейцям, а особливо українцям. Однак пропоную сфокусуватися саме на Європейському Союзі. У Європі, зокрема в Польщі, попри заяви Радослава Сікорського про те, що уряд готовий співпрацювати з будь-якою адміністрацією Білого дому, загалом вже відчувається напруження. Я тут більше про напруження в суспільстві, адже є небезпека того, що Трамп, якщо не виведе Америку з НАТО, то ослабить воєнно-політичний блок так точно. Знаємо, що президент Франції вже запропонував побудувати спільну стратегію ЄС для зміцнення Європи. Еммануель Макрон написав: «Ми працюватимемо для Європи більш об'єднаної, сильнішої, більш суверенної, співпрацюючи зі Сполученими Штатами та захищаючи наші інтереси та цінності». Це зараз головне завдання Європи – збудувати власну військову міць, взяти відповідальність за свою безпеку та допомогу Україні. Але чи готова Європа до цього? Чи впорається? Це питання як до лідерів країн-членів спільноти, так і до брюссельських політиків.
З цим питанням, власне, я звернулася до генерала війська польського Романа Полько.
Боячись того, що Трамп виведе США з НАТО чи не буде підтримувати альянс, адже він навіть заохочував Росію до агресії проти країн, які не роблять внески у потрібному розмірі, Європа, президент Франції Еммануель Макрон зрозуміли, що мусять створювати власні оборонні спроможності.
Tego, że Trump wycofa się z sojuszu NATO, czy że wręcz nie będzie wspierał sojuszu, a nawet zachęcał Rosję, bo tutaj zachęcał do agresji na te kraje, które nie wpłacą tych składek w odpowiedniej kwocie, to że ta Europa, przynajmniej poprzez przekaz prezydenta Francji, prezydenta Macron, no ona zdaje sobie sprawę, że musi budować własne zdolności obronne, ale myślę, że przede wszystkim zdaje sobie sprawę z tego, że tak naprawdę sojusz NATO już prowadzi wojnę, tą proxy, czyli zastępczą wojnę z Rosją i że w tej wojnie giną przede wszystkim Ukraińcy, obywatele, żołnierze.
Я думаю, що Європа усвідомила, що альянс вже веде проксі-війну з Росією, і в цій війні гинуть перш за все українські громадяни, солдати. Тому відсутність підтримки України і її поразка заохотять до поширення агресії на Молдову, Грузію, Литву, Латвію, Естонію, на східний фланг НАТО.
Stąd też brak wsparcia dla Ukrainy i prosił, żeby Putin nie zatrzymywał się na tym kraju, który udało mu się podbić, tylko szedł dalej, a Putin nie jest tutaj wyjątkiem.
Ми знаємо з історії, що жоден з диктаторів не затримувався на тій країні, яку йому вдалося підкорити, і продовжував завойовувати нові території.
To już w 2014 zachęcał do tego, żeby ta agresja przeniosła się również na takie kraje jak Mołdawia, Gruzja, Litwa, Łotwa, Estonia, na wschodnie flankę, to już NATO na sojusz wyjątkiem.
Путін не виключення. У 2014 році дехто думав, що якщо ми повернемося до повсякденних справ, то Путін заспокоїться, бо буде задоволений, але так не сталося.
To już w 2000, no to Putin sobie odpuści, bo będzie usatysfakcjonowany.
Як на камбек Трампа відреагували польські політики? Друга після президента фігура на польській політичній сцені, спікер Сейму Шимон Головня підкреслив, що Польща та Європа отримали сигнал, що варто будувати власний економічний потенціал та подбати про оборону.
Bo nikt nie oczekuje, że Donald Trump będzie wycofywał amerykańskie wojska z Europy.
Ніхто не очікує, що Дональд Трамп виведе американські війська з Європи.
To jest sprzeczne z amerykańskim interesem narodowym.
Це суперечить американському національному інтересу.
Natomiast możemy oczekiwać, że rozłożenie akcentów będzie radykalnie inne niż było do tej pory.
Однак ми можемо очікувати, що акценти будуть цілковито інакшими порівняно з теперішніми.
Umiesz liczyć, licz na siebie.
Вмієш рахувати, то розраховуй на себе.
Fajnie, że jesteśmy częścią sojuszy, które dla nas są fundamentalnie ważne, ale dzisiaj powinniśmy jasno zrozumieć, że Polska będzie liczyła się w tym porządku świata.
Добре, що ми є частиною Союзу, який для нас фундаментально важливий. Однак сьогодні ми маємо чітко усвідомлювати, що Польщу будуть брати до уваги в цьому світовому порядку, який ми маємо сьогодні, якщо вона буде сильною.
Dzisiaj powinniśmy jasno zrozumieć, że Polska będzie liczyła się w tym porządku świata, który dzisiaj jest, jeżeli będzie silna.
Одночасно Шимон Головня запевнив, що зробить усе, щоб мати найкращі стосунки з тими політиками, яких обрали американці, та з новою адміністрацією.
To jest w polskim interesie narodowym, żebyśmy ze Stanami Zjednoczonymi, niezależnie od tego, kto nimi rządzi, utrzymywali jak najlepsze relacje.
В інтересах Польщі, аби ми разом зі Сполученими Штатами, незалежно від того, хто ними керує, підтримували найкращі стосунки.
Z tego też płynie wniosek bardzo czytelny dla Polski, jeśli chodzi o polskie wybory prezydenckie.
Тут напрошується висновок для Польщі. Польщі у такі часи, як зараз, потрібний президент, який був охоронцем внутрішнього миру.
W Polsce w takich czasach, jakie dzisiaj mamy, potrzebujemy prezydenta, który będzie strażnikiem wewnętrznego pokoju, bo tylko będziemy w stanie skutecznie rywalizować na zewnątrz.
Тільки за умови, що у нас буде внутрішній мир, ми зможемо ефективно конкурувати ззовні.
Така заява Головні не є випадковою. Річ у тому, що вже навесні наступного року в Польщі відбудуться президентські вибори. Головня має намір стати одним з кандидатів. Тим часом інший можливий кандидат на пост президента, як його називають польські ЗМІ, хоча сам він про це не заявляв, міністр закордонних справ Радослав Сікорський, коментуючи результати виборів у США, сказав журналістам наступне.
Своїми витратами на оборону та рішеннями щодо міграційної політики Польща робить те, що її союзники тільки починають робити. І тут я зазначу, що наразі Польща є п'ятою серед країн-членів НАТО за обсягом видатків на оборону. Крім того, віце-прем'єр-міністр, голова Міністерства національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш анонсував, що у наступному, 2025 році, Польща виділить на оборону 4,7% ВВП. Але повернемося до заяви міністра закордонних справ Польщі щодо виборів у Америці.
Z odzyskaną wiarygodnością w Unii Europejskiej i dobrymi stosunkami ze Stanami Zjednoczonymi Polska będzie liderem procesu zwiększania odporności Unii Europejskiej.
З відновленою довірою в Європейському Союзі та добрими відносинами зі Сполученими Штатами Польща буде лідером процесу посилення опору ЄС. Вітер історії дме ще сильніше. Керівництво Польщі зможе відповісти на ці виклики.
Wiatr historii, przywództwo Polski stanie na wysokości zadania.
Польські коментатори зазначають, що перемога Трампа вдихнула нову енергію в праві політичні сили в усьому світі, включно з Польщею. Успіх республіканців відродить, зокрема, потенціал опозиційної правоконсервативної партії «Право і справедливість» перед президентськими виборами. Про це на сайті «Критика політична» пише публіцист Якуб Маймурик. Варто лише послухати заяву лідера «Права і справедливості» Ярослава Качинського.
Chcemy dobrej współpracy ze Stanami Zjednoczonymi.
Ми б дуже хотіли доброї співпраці зі Сполученими Штатами.
Bardzo byśmy chcieli, żeby prezydent Trump rozpoczął taką ostrą walkę o wolność, ale nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale szerzej, bo ta wolność jest dzisiaj radykalnie przez lewicę, liberalną lewicę ograniczana, po prostu jest niszczona, niszczona jest demokracja i to jest zjawisko szersze niż tylko to, co się dzisiaj wyprawia w Polsce, szersze niż tylko to, co się dzisiaj wyprawia w Polsce, szersze niż tylko to, co się dzisiaj wyprawia w Polsce, żeby z tym walka zaczęła się tak na poważnie.
Ми б дуже хотіли, аби президент Трамп розпочав рішучу боротьбу за свободу, але не лише у США, але ширше, адже сьогодні свобода радикально обмежується ліберальними лівими силами. Вона знищується, знищується демократія. Це ширше явище, яке стосується не лише того, що сьогодні відбувається у Польщі. Хотілося б, аби почалася серйозна боротьба із цим.
І тут саме час перейти до детальнішого обговорення майбутніх президентських виборів у Польщі. Цього тижня мер Варшави Рафал Тшасковський оголосив, що готовий брати участь у президентських виборах. Під час зустрічі з жителями він розповів, що як президент він проводить політику, узгоджену з нині правлячою коаліцією. Водночас він додав, що хотів би бути президентом усіх поляків. Президент має бути особою серйозною, передбачуваною, яка знає, коли прикусити язика, якщо хочеться сказати щось суперечливе, але яка теж не боїться міцних висловів. Сьогодні безпеку Європи без нас не забезпечити. Такий президент повинен вміти сказати канцлерові Шольцу, що той робить дурниці, коли намагається говорити про Україну без польського прем'єра. Громадянська платформа оголосить свого кандидата 7 грудня. За неофіційною інформацією, на президентських виборах наступного року від цієї партії балотуватиметься саме Рафал Тшасковський. Хоча, як я вже згадувала, ЗМІ спекулюють, що Радослав Сікорський також міг би бути кандидатом на пост президента. Раніше з'являлася інформація, що навіть чинний прем'єр-міністр Дональд Туск міг би відмовитися від посади очільника уряду та балотуватися на пост президента. Однак сам Туск вже давно спростував цю інформацію у себе на порталі X.
Тим часом ліві мають представити свого кандидата наприкінці року, а праві консерватори з «Права і справедливості» всередині місяця. Можливими кандидатами від цієї найвпливовішої партії опозиції називають колишнього міністра освіти та науки Пшемислава Чарнека та колишнього керівника Інституту національної пам'яті Польщі Кароля Навроцького. Польща 2050 вже визначилася зі своїм кандидатом. Ним став Шимон Головня, спікер Нижньої палати польського парламенту. Поки що кандидатом, обраним радикально правою політичною силою Конфедерацією, є депутат Славомір Менцен. Про свій намір балотуватися також заявив депутат Марек Якубяк. Кандидати в президенти від Конфедерації можуть отримати більшу підтримку, ніж кандидати від «Права і справедливості». Про це стверджують результати останніх опитувань, які в ефірі третьої програми Польського радіо представила професорка, політологиня та директорка Центру дослідження суспільної думки Ева Марціняк. Професорка підкреслила, що обидві партії борються за один і той самий електорат.
W grze są politycy Konfederacji, czyli Mentzen i Bosak, którego my jako CBOS obu zbadaliśmy.
В цій грі є політики Конфедерації, а саме Славомір Менцен та Кшиштоф Босак.
I muszę powiedzieć, że mają tak nieco lepsze rezultaty niż badani przez nas politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Наша інституція провела опитування стосовно обох кандидатів. Я вимушена визнати, що вони мають дещо кращі результати, ніж політики права і справедливості, стосовно яких ми проводили опитування.
To jest też jakby duży znak zapytania.
Постає великий знак запитання для лідерів обох цих сил.
To jest też jakby duży znak zapytania dla liderów obu tych formacji.
Поляки обиратимуть свого нового президента за пів року. Посилюється напруга на лінії Київ-Варшава. На початку цього тижня віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський заявив, що Володимир Зеленський хоче втягнути Польщу у війну з Росією. У мене таке враження, що останні слова з вуст президента Зеленського негідні політика, який багато чим зобов'язаний Польщі. Передана військова техніка, громадяни, про яких подбали. Польща – великий друг України, транспортний вузол. Мені здавалося, що в таких ситуаціях комусь кажуть «дякують», а не дошкуляють, сказав віце-прем'єр. В Українському міністерстві закордонних справ відреагували на слова польського високопосадовця. Тут я зацитую. Вважаємо безпідставними твердження віце-прем'єр-міністра, міністра цифровізації Республіки Польща щодо нібито бажання президента України втягнути Польщу в війну з Росією через збиття російських ракет на територію України. В українському відомстві переконані, що збиття російських ракет та дронів, які летять в напрямі Польщі на територію України, а не на територію самої Польщі, відповідає інтересам безпеки самої Польщі та її громадян. У ширшому контексті нагадуємо, що Росія веде війну не лише проти України, але й загалом проти європейської архітектури безпеки, важливою частиною якої є Польща. Подолання російської агресії проти України є життєвим інтересом Польщі, сказано в заяві МЗС України. Українське міністерство зазначає, що беручи до уваги численні провокації, кібератаки та порушення суверенного повітряного простору Польщі та інших європейських держав російськими ракетами та дронами, Тут цитата. «Говорити про нібито прагнення України втягнути Польщу чи інші країни у війну вбачається як мінімум неприйнятним. Переконані, що в умовах триваючої російської агресії важливо зберігати та зміцнювати солідарність між Україною та Польщею. Саме на це спрямована політика українського уряду. Розраховуємо, що польський уряд поділяє таку мету», підкреслюють в українському відомстві. Ця заява польського віцепрем'єра не з'явилася у вакуумі, вона стала реакцією на попередню критику президента України Володимира Зеленського за те, що Польща досі не передала винищувачі МіГ-29. З проханням пояснити ширший контекст я звернулася до польського журналіста провідного видання «Dziennik Gazeta Prawna», автора книги «Польща на війні» Збігнєва Парафяновича.
Że rzeczywiście na Zakarpaciu prezydent Zełenski wyraził pewne pretensje i żale do Polski wynikające z tego, że nie chce przystąpić do zestrzeliwania pocisków nad terytorium Ukrainy i nie chce przekazać MiGów 29.
Дійсно, на Закарпатті президент Зеленський заявив про певні претензії до Польщі у зв'язку з тим, що вона не хоче збивати ракети на територію України і не хоче передати МіГи-29. Це заява президента Зеленського, яку він зробив на Закарпатті, виглядає так, ніби він не розуміє контексту справи збиття ракет та літаків.
Ta wypowiedź prezydenta Zełenskiego z Zakarpacia, ona wygląda tak, jakby prezydent Zełenski nie zdawał sobie sprawy z kontekstu, w którym sprawa zestrzeliwania pocisków i samolotów jest.
Польща, як це сказано в міжурядовому договорі, що був підписаний Варшавою та Києвом, готова це робити, але в межах НАТО, в межах домовленості на рівні усього Союзу.
Polska, tak jak zapisane jest to w umowie międzyrządowej pomiędzy Ukrainą a Polską, jest gotowa to robić, ale w ramach NATO, w ramach porozumienia całego sojuszu, a samoloty jest gotowa przekazać w momencie, gdy dostanie rekompensatę, która wypełni lukę po MiGach 29 przekazanych z Malborka
Варшава готова переказати літаки тоді, коли отримає компенсацію за МіГи-29, що будуть переказані з Мальборка до України. Це обумовлено, зокрема, тим, що західні партнери не виконали зобов'язання, які вони мали перед Польщею. Тобто вони не замінили танки Т-72, ПТ-91 танками «Леопард».
na Ukrainę. I to wynika z tego między innymi, że zachodni partnerzy nie wywiązali się z umowy wobec Polski w kwestii zastąpienia czołgów T-72 i PT-91 Leopardami.
Весною 2022 року була досягнута така неписана умова між Польщею та, перш за все, Німеччиною в межах програми заміни радянської техніки, яка передавалася Україні натівською технікою.
Taka była w marcu, wiosną 2022 taka była niepisana umowa Polską, a przede wszystkim Niemcami w ramach tego programu zamiany sprzętu sowieckiego sprzętem natowskim, sprzętu sowieckiego przekazywanego Ukrainie.
В цій заяві президента Зеленського, що була зроблена на Закарпатті, мене дивує лише одне, що він абстрагується від цього контексту, звинувачує Польщу в недобросовісності. Це неправда. Я особисто 10 жовтня готував інтерв'ю з міністром національної оборони Косіняком Камишем.
I mnie dziwi tylko jedno w tej wypowiedzi prezydenta Zełenskiego na Zakarpaciu, to że on właśnie od tego kontekstu abstrahuje.
Це інтерв'ю було опубліковано 10 жовтня. У ньому міністр чітко сказав, що тривають переговори з однією скандинавською країною на тему заміни МіГів-29, скоріш за все, шведськими літаками, бо така неофіційна інформація, яку ми публікували в Dziennik Gazeta Prawna.
Zarzuca Polsce złą wiarę, że Polska działa w złej wierze, to jest nieprawda, bo ja sam robiłem wywiad z ministrem Obrony Narodowej Kosiniakiem-Kamyszem jakieś 10 października, o tak, ten wywiad ukazał się 10 października, w którym minister mówił wyraźnie, że trwają rozmowy z jednym z państw skandynawskich na temat zastąpienia MiGów 29 po prostu maszynami najprawdopodobniej szwedzkimi, bo takie są nieoficjalne informacje, które publikowaliśmy w Gazecie Prawnej.
Тож тут не йдеться про злий намір Польщі. Переговори про заміну МіГів тривають. Звичайно, Польща хоче переказати Україні МіГи. Повертаючись до основного питання, Ґавковський прокоментував заяву Зеленського, в якій президент України майже вимагає, аби Польща збивала ракети, що летять на Західну Україну без другого елементу, яким є домовленість у межах НАТО.
Także nie ma tu mowy o złej woli ze strony Polski, bo te rozmowy o zastąpieniu MiGów trwają, a Polska te I rzeczywiście chce Ukrainie przekazać, tym bardziej, że kończą im się resursy w tym roku, a Polska nie ma możliwości ich remontowania.
Якби Польща сама збивала ці ракети без консультацій та домовленостей з НАТО, то, звичайно, ризик втягнення Польщі у конфлікт існував би.
Ale wracając do jakby pytania podstawowego, Gawkowski odnosił się do wypowiedzi Zełenskiego bez konsultacji, bez, no ma pewien sens, ma uzasadnienie, o tak.
В цьому сенсі слова Гавковського мають певний сенс і підстави.
Нагадаю, що минулого тижня Володимир Зеленський заявив, що Київ звернувся до Варшави з проханням збивати російські ракети, які летять в бік українського газосховища в місті Стрий, або передати Україні винищувачі Міг-29.
Але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, тобто як у країн наших балтійських друзів. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так.
За словами Володимира Зеленського, польська влада на вимогу збити російські ракети над Україною мала поставити це в залежність від приєднання інших країн до такої ініціативи. Тож слідкуватимемо, як розвиватимуться ці події далі. Дві хороші новини для Польщі з Брюсселю надійшло цього тижня. Перша – це те, що Пьотр Серафін, польський кандидат на посаду єврокомісара, пройшов слухання. А друге – те, що Польща має отримати нові кошти з національного плану відбудови. Перейдемо до Пьотра Серафіна, який успішно пройшов майже 3 години слухання в Європарламенті. Після цього координатори всіх політичних груп зібралися та погодили його кандидатуру на посаду єврокомісару з питань бюджету. Про це слухання польського кандидата на посаду єврокомісара в ефірі третього каналу Польського радіо розповіла брюссельська кореспондентка Беата Пломецька.
To wysłuchanie różniło się od niektórych z udziałem kandydatów z innych krajów.
Це слухання відрізнялося від деяких з інших країн.
Zresztą nie bez przyczyny wysłuchania nazwane są grillowaniem, czyli jest wysoka temperatura, jest przypiekanie.
Не без причини ці слухання називаються прожарюванням, тобто температура дуже висока.
Natomiast wysłuchanie z udziałem Piotra Serafina było bardzo spokojne.
Однак слухання Пьотра Серафіна було дуже спокійне.
Powiedziałabym nawet, że momentami nudne.
Я б навіть сказала, що часом воно було нудне.
On sam wypadł bardzo dobrze. Te pytania, które zadawali mu europosłowie, nie były, że nie pytali o ochronę zewnętrznych granic, były napastliwe.
Він справив дуже добре враження. Питання, які йому ставили євродепутати, не були образливими. Євродепутати питали, наприклад, чи нові пріоритети у бюджеті, якими є безпека та оборона, стануть загрозою для політики згуртованості чи сільського господарства.
Europosłowie pytali na przykład, czy te nowe priorytety w budżecie, czyli bezpieczeństwo i obrona, będą zagrożeniem dla polityki spójności czy rolnictwa. Polak zapewniał, że nie. Pytali o ochronę zewnętrznych granic, zapewniał, że pieniądze się znajdą.
Поляк запевнив, що ні. Вони питали його про охорону зовнішніх кордонів.
No a reakcje, jeśli chodzi o polskich europosłów, Polak zapewniał, że nie.
Він запевняв, що гроші знайдуться. Якщо ми говоримо про польських євродепутатів, то вони, попри розбіжності, всі найвище оцінили поляка.
Pytali o ochronę zewnętrznych granic, zapewniał, że pieniądze się znajdą. No a reakcje, jeśli chodzi o polskich europosłów, no to tutaj zgodnie spójności czy rolnictwa.
Я зараз говорю про осіб, з якими я спілкувалася.
Polak zapewniał, że nie. Ponad podziałami wszyscy wystawili Polakowi najwyższą notę, wszyscy, z którymi rozmawiałam.
Пьотр Серафін представив євродепутатам бачення майбутнього бюджету ЄС після 2027 року, у створенні якого він братиме участь.
На цьому тижні слухання кандидатів у єврокомісари завершилися. Слухання пройшли 20 осіб. Лише угорський кандидат має відповісти на додаткові запитання до понеділка. Останній тур слухань відбудеться наступного вівторка. У Європарламенті з'являться 6 кандидатів на посади віце-президентів Єврокомісії. Також цього тижня стало відомо, що Європейська комісія розпочала процедуру затвердження другої виплати грошей із національного плану реконструкції для Польщі. Єврокомісія готується виплатити Варшаві 9 мільярдів 400 мільйонів євро. Є ймовірність, що Польща отримає гроші до кінця року, а не виключено, що до Різдва, сказала в ефірі першої програми Польського радіо міністерка фінансів і регіональної політики Катажина Пілчинська-Наленч.
Spodziewamy się 40 miliardów złotych pod choinkę.
Ми сподіваємося, що отримаємо 40 мільярдів злотих на Різдво.
Jeżeli uda nam się, teraz ciężko pracujemy, żeby to doprowadzić do skutku, to będzie to największy przelew z środków europejskich dla Polski, jaki kiedykolwiek jednorazowo wpłynął.
Якщо нам вдасться, ми зараз важко працюємо, досягти успіху, то це буде найбільший переказ європейських коштів для Польщі, які колись одночасно були переказані.
I szykujemy już kolejne wnioski, czwarty i piąty.
Ми вже готуємо чергові заявки, 4 і 5.
Chcielibyśmy je złożyć, kolejne wnioski, czwarty i piąty.
Ми б хотіли подати їх в кінці року.
Chcielibyśmy je złożyć z końcem tego kolejne wnioski, czwarty i piąty.
Побачимо, чи нам це вдасться.
Chcielibyśmy je złożyć z końcem tego roku. Zobaczymy, czy nam się to uda.
Гроші мають бути спрямовані на реформу у сферах охорони здоров'я, цифровізації та ринку праці, а також на покращення якості повітря та мобільності і на регіональний розвиток. Сила уяви, культурна політика, штучний інтелект у культурі, захист культурних цінностей та стан польських бібліотек. Це теми, які обговорюють учасники триденного співконгресу культури, що проходить у Варшаві. У заході беруть участь, зокрема, міністерка культури та національної спадщини Ганна Врублевська та представники міністерств національної освіти, рівності, фінансів, сім'ї, праці та соціальної політики, а також, звичайно, експерти, культурні менеджери та митці з малих і великих міст, приватних, державних і місцевих установ. Зміни в культурі обов'язкові, сказала голова Міністерства культури та національної спадщини Ганна Врублевська на відкритті заходу. Вони стосуватимуться, зокрема, конкурсів, тобто їх проведення, процедури проведення конкурсів та ролі експертів при міністрі. Тим часом мер Варшави Рафал Тшасковський підкреслив, що він завжди докладав зусиль, аби культура у столиці була відкритою, різноманітною та толерантною.
Kultura ma być miejscem dialogu. Kultura ma być miejscem, które ma budzić kontrowersje, które ma pobudzać do myślenia, a nie tylko potwierdzać nas we własnych przekonaniach.
Культура має бути простором для діалогу. Культура має провокувати, змушувати до роздумів, а не лише підтверджувати слушність наших переконань.
Nie znam żadnej inwestycji wielkiej, wspaniałej w kulturę, wielkiego przedstawienia, wielkiej muzyki, wielkich inwestycji architektonicznych, które nie wzbudzają wielkiej muzyki, wielkich inwestycji architektonicznych, które nie wzbudzałyby emocji i kontrowersji.
Я не знаю жодної великої дивовижної інвестиції в культуру, великої вистави, великої музики, великих архітектурних інвестицій, які б не провокували та не підігрівали емоції. Про це ж і йде мова.
Przecież o to właśnie chodzi.
Учасники співконгресу культури підкреслили, що сподіваються на конкретику під час цієї триденної дискусії.
Właściwie dobrą tradycją jest i dobrą praktyką, że po każdym kongresie pojawiały się jakieś postulaty, pojawiała się lista, pojawiały się jakieś wywrotowe manifesty, pojawiały się jakieś ruchy oddolne, pojawiały się jakieś bunty obywateli kultury.
Доброю традицією та практикою є те, що після кожного конгресу з'являлися якісь постулати, список, якісь маніфести, якісь низові рухи, якісь бунти культурних діячів. Важливо почути всі ці голоси.
Też o to chodzi, bunty obywateli kultury. Też o to chodzi, żeby usłyszeć te wszystkie głosy.
Одна з дискусій була присвячена силі уяви, як відповідати на виклики сучасного світу. Цю тему коментувала режисерка Агнішка Голланд.
Teraz jedynym motorem działania jest strach.
Зараз єдиним двигуном дій є страх.
Ja nie wierzę, że strach może uruchomić wyobraźnię inną niż wyobraźnię przed kolejnym zagrożeniem.
І я не вірю, що страх може запустити іншу уяву, ніж уяву перед іншою загрозою. Якщо ми дивитимемося у майбутнє тільки в категоріях загроз, якщо ми дивитимемося на інакшість тільки в категоріях загроз, якщо ми ставитимемося до конкурентів як до загроз, то ніколи не сплануємо майбутнє.
Jeżeli będziemy oglądać przyszłość tylko w kategoriach zagrożenia, jeżeli będziemy oglądać inność tylko w kategoriach zagrożenia, jeżeli będziemy konkurentów odbierać w kategoriach zagrożenia, to nigdy nie zaprojektujemy niczego w przyszłość.
А я зазначу, що співконгрес культури триватиме до суботи, 9 листопада.